У Бродах перебуває місійна фігура Христа Царя, виготовлена під час лютневих подій на Майдані українською діаспорою з Америки. Помолитися перед 4-метровою фігурою Христа Чоловіколюбця можна у Бродівському храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього Української греко-католицької церкви, настоятелем якої є отець Ярослав Царик. Основна ціль встановлення цієї фігури – віддати Україну в Божі руки для встановлення миру та процвітання держави, щоби багато людей могли прийти і помолитися, віддати свої проблеми, проблеми своїх рідних та України під опіку Царя Христа. Ця місія Христа, щоб перемогти зло на українській землі, проводиться за підтримки української діаспори. Громада далеко за океаном боляче сприйняла насильницький розгін мирного Майдану та жорстоке побиття студентів. Тоді в молитві за батьківщину Бог дав провидіння, і скульптори взялися до роботи. 3 місяці працювали над фігурою Христа Царя, і тепер вона подорожує Україною від храму до храму, проносячи в особливий спосіб Боже благословення у ті міста і села, де перебуває.
В тому наміренні, щоб Ісус зацарював нарешті на нашій українській землі, в наших серцях, в наших сім'ях, в наших родинах, в наших парафіях, в наших містах і селах і в Україні, на тій благословенній, багатостраждальній землі.
Місійну фігуру Царя Христа привіз у Броди священник Майдану отець Іван, щоби усі могли провести спільну молитву та віддати верховенство влади в державі Господу Богу. Надалі з цією фігурою планують поїхати на схід нашої держави. У Бродівському ж храмі Воздвиження Чесного Животворящого Хреста Господнього місійна фігура Христа Царя перебуватиме до 5 грудня. Кожного дня о 18:30 буде служитись молебен до Христа Чоловіколюбця і дев'ятниця до Христа Царя.